Вітаю всіх! Прийшла така монетка. Одна копійка дві тисячі сьомого року. Магнітна. Купив я її на Віоліті. Обійшлась вона мені чуть менше як за долар. Аверс монети стандартний. По центру тризуб, зверху напис Україна, внизу дата, по боках колося пшениці та листя каштану. Монетка має чуть-чуть зм'яття, гурт гладкий. І реверс монети, напис одна копійка, по колу ягоди калини з вінком у вісьми ячейках. І, як бачимо, ягоди крупні, також зм'яті і злиті з вінком. На сьогоднішній день ціна такої монетки занижена, так як монети доволі рідкісні. І якщо вони по тиражу, то йдуть до десяти, в кращих випадках до ста штук, які практично однакові. Всім дякую за увагу. Якщо є такого типу монетки, скидайте фото, я їх купую. Всім дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.